122 нагороди за 11 олімпіад. Блискучі збірні на юнацьких Олімпійських іграх і європейських юнацьких фестивалях. Яскраві перемоги на історичних перших європейських іграх. Сотні тисяч українців різного віку на святах та проектах НОК. Тисячі примірників олімпійської літератури, тисячі фоловерів в соцмережах, свій власний олімпійський дім, визнання українського НОКу найбільш інноваційним серед НОКів світу. Все було ще попереду. А тоді, 1990-го, ця історія тільки розпочиналася. На той момент у нас були тільки традиції, яскраві традиції українського спорту у складі команд Австро-Угорської та Російської імперій, а потім Радянського Союзу. Близько 40% усіх олімпійських медалей збірної СРСР завойовували українські спортсмени. Втім, прийшов час заявити про себе як про самостійну спортивну державу.
Безумовно, актом натхнення для утворення інфраструктури спортивної на Україні був акт, прийнятий Верховною Радою, акт про незалежність української держави.
Готуватися до створення власного національного олімпійського комітету в Україні почали у травні, ще навіть до липневого проголошення Декларації про суверенітет. Було створено комітет з підготовки асамблеї засновників. 22 грудня 1990 року 164 делегати асамблеї засновників ухвалили історичне рішення. НОК України було утворено. Першим президентом було обрано легендарного спринтера, а в 90-х – голову Держкомспорту України Валерія Борзова.
Я пішов на те, щоб стимулювати процес створення Національного олімпійського, утворення, заснування Національного олімпійського комітету на базі олімпійського зібрання з широким представництвом. Повноваження у міністра були достатні для того, щоб громадськість відгукнулась на таку пропозицію і зібралась. Перші кроки після визнання були пов'язані більше всього з чисто господарськими і функціональними проблемами. Перша з них – нема посольств, а їхати треба. Нема валюти, а платити треба. Нема інвентарю і обладнання відповідної якості і стандартів, а їх треба було закуповувати. І таких питань було дуже багато. Але я гордий з того, що я був причетний до цього.
Створити – одна справа, змусити запрацювати весь механізм – інша. Одним з головних завдань молодої країни і її НОК було отримати визнання в міжнародних спортивних структурах. Від драматичного серпня 1991-го, коли було проголошено українську незалежність, і референдуму 1 грудня до зимових і навіть літніх Олімпійських ігор 92-го року залишалося занадто мало часу. Українці поїхали на обидві олімпіади у складі об'єднаних збірних. Але історична подія відбулася. На церемонії нагородження чемпіона Альбервіля одесита Віктора Петренка було вперше в історії оголошено, що спортсмен представляє державу Україна. Це відбулося 15 лютого.
Gold medal and Olympic champion
Victor Petrenko, équipe unifiée Ukraine.
Unified Team Ukraine.
Не минуло й місяця, у березні 1992-го МОК надав Національному олімпійському комітету статус тимчасового члена, а 7 квітня до Києва вперше приїхав олімпійський функціонер найвищого рангу, президент МОК Хуан Антоніо Самаранч. Цей візит фактично уже був визнанням. Напроти прізвища українських чемпіонів Барселони у складі олімпійської збірної вже був синьо-жовтий прапор. 24 вересня 1993 року на 101-й сесії МОК у Монако, виконавши усі вимоги міжнародного спортивного співтовариства, Україна отримала статус постійного члена комітету. Попереду ще багато було чого із прикметником «перший». І головне – перша поїздка на Олімпійські ігри. До Ліллехаммера Україна повезла збірну з 37 спортсменів. Для багатьох із них нові державні символи тоді ще були незвичними. Але саме вони, атлети перших ігор, спочатку зимових, а потім і літніх, і для всього світу, і для себе самих відкривали нову країну. Її гімн, її прапор, її гордість, її перемоги. Скільки б не минуло десятиліть, скільки б медалей не вигравали нові покоління, у історії залишаться назавжди. Перший прапороносець на відкритті ігор Віктор Петренко. Перша за часом медаль 23 лютого бронза біатлоністки Валентини Цербе у спринті. А за 2 дні 25 лютого перше в історії золото, драматична перемога 18-річної фігуристки Оксани Баюл.
Коли треба було вести на п'єдестал пошани, до мене підходить високий з організаційного комітету і каже: Валерію, у нас немає гімну України, а гімн Росії сильно відрізняється від українського. Я кажу, він відрізняється настільки сильно, сильно, якщо ви заграєте російський гімн, то я вже міністром не буду на завтра. Я попросив президента Міжнародної федерації разом з нашими представниками. Виявилося, що в команді є гімн наш. Сіли на поліцію, щоб довго не розказувати. Ця представниця наша привезла цей гімн. Вперше в історії 40 хвилин або трошки більше. При такій вартості хвилини часу прямого ефіру показували, як прибирають льодову арену, показували вболівальників, все, що завгодно. І оце тягнулося 40-50 хвилин. І після цього, як привезли гімн, змонтували все, як потрібно зробили, тоді відбулось нагородження. І тоді були і сльози.
На 1995 рік епітети вперше ще не думали закінчуватися. НОК України вже працював як повноцінна інституція, чиї права визнані спеціальним законом. Уже мав власне періодичне видання, обласні відділення, Олімпійську академію, вже призначав стипендії спортсменам, вже мав своїх чемпіонів світу у різних видах спорту. За незалежності України вже були встановлені два світових рекорди у легкій атлетиці – 6.15 Сергія Бубки і 15.50 Інеси Кравець. Але попереду було головне випробування – літні Олімпійські ігри у Атланті. Ні спортсмени, ні тим більше вболівальники не здогадувалися, як непросто було ще зовсім молодому НОК у розпалі скрути 90-х пройти все коло підготовки до головної спортивної події планети. Втім, на початку 96-го ніхто й не мріяв про такий результат, який Україна отримала на перших для себе літніх іграх.